Молодь Дій – саме так називається молодіжний центр, який урочисто відкрили у Дубівській громаді. Відтепер тут з'явилась і школа молодого медійника, де юнаки і дівчата зможуть освоїти найсучаснішу техніку зйомки та монтажу відео, вдосконалити навички обробки фотографій та навчитись проводити інтерв'ю.
Наш молодіжний центр зараз відкриває медіашколу, де будемо знімати круті відеоролики, адже у нас зараз є діють локації фотозона, спеціальне світло є, звуку студія запису, відеооператорство будемо пробувати робити і розвивати наш, нашу громаду і наше Закарпаття, щоб побачила його Україна і не тільки, а весь світ, наскільки наша українська культура та молодь активно готова розвиватися і в подальшому проявляти себе.
Самі ж юні відвідувачі центру зазначають, поява такого осередку дасть можливість сучасній молоді розвиватись, комунікувати і виражати свою позицію на благо собі і громаді в цілому.
Я думаю, що тепер, коли він офіційно відкрився, молодь почне сюди приходити і не будуть боятися говорити, робити, давати якісь свої ідеї.
Я прекрасно знаю це місце, і це дуже велика подія, на яку, на якій мені хотілося присутствувати. Підлітки проводять час разом, вони, ну, общаються між собою.
Мені дуже подобається наша, як наш молодіжний центр, тому що тут є дуже багато молоді, з якою можна поспілкуватися. Я думаю, що тут буде збиратись молодь, і ми будемо вирішувати всі питання, які нам, на нашу думку, цікаві.
На день відкриття центру запросили медіафахівців, серед яких телеведуча і головний редактор телеканалу «Перший кабельний» Катерина Можаєва та звукорежисер радіо «Захід еф ем плюс» Олександр Меняєв.
Треба відповідно пережити цю подію, пережити її так само, перечитати. Перед тим, як ви йдете начитувати текст, ви маєте з ним ознайомитися.
Задля якісного та цікавого подальшого навчання проєктні менеджери залучили чимало експертів і знавців своєї справи. До моменту офіційного відкриття центр працював близько чотирьох місяців. За цей короткий термін для молоді провели сімдесят заходів.
У нас, до прикладу, був грантрайтинг, ми вчились писати гранти, до нас приїжджали акторка, заслужена артистка України, яка вчила молодь бути розкутими і добре почуватися на сцені, ораторське мистецтво вивчали. Діють при молодіжному центрі шаховий клуб і клуб знавців англійської мови. Вони вправляються з інтелектуальної гри, відповідно, і вчаться, поглиблюють свої знання з англійської.
Співпрацювали з молодіжним центром «Молодь Дій» і його молодіжна платформа в рамках програми «Розвиток потенціалу молоді у західних областях України», що імплементується ІСАР «Єднання». Активну фінансову допомогу надали Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ та уряд Норвегії. Всі витрати вдалося покрити сумою, яка становить більше одного мільйона гривень.
Власне, все, що сьогодні є в молодіжному центрі, було профінансовано за кошти проєкту ЮНІСЕФ, за кошти донорів.
Ми, громадська організація «ІСАР Єднання», є реалізатором, імплементатором проєкту. Ми здійснювали, можна сказати, таку адміністративну роботу з пошуку партнерів. Це молодіжний центр подався до нас на конкурс разом з молодіжною платформою. Ще одна громадська організація. Ми цей конкурс провели з ЮНІСЕФом, так само відібрали учасників проєкту. Тому якби ми допомагали організаційно, далі ми допомагали фінансово, здійснювали закупівлі, обладнання, техніки. Тобто така організаційно-фінансова робота з підтримки утворення молодіжного центру була нами здійснена.
Створити такий сучасний молодіжний центр було нелегко, зазначає голова Дубівської селищної ради Денис Каганець. Але враховуючи активність молодих людей і їх бажання розвиватись, керівництво громади спільно з партнерами не могли позбавити юнаків і дівчат такої можливості.
Потрібно було подавати заявку, це грантова заявка. Ми подалися, заповнили були анкету, розповіли про себе, розповіли, чому нам це потрібно. І нам в результаті це вдалося, ми пройшли. І це декілька громад в Україні, здається, вісім чи дев'ять громад в Україні пройшли на цей конкурс, і зараз воно активно вже реалізується.
Представники дирекції центру зазначають, що працюють над тим, аби залучити якомога більше молодих людей до активної участі в проєкті і закликають приєднатись до величезної сім'ї в соціальних мережах.